Друзі, усім привіт! Вчора митниця Держмитслужба анонсувала е, новий підхід до євроінтеграції, до змін в діяльності Держмитслужби України, е, зокрема щодо діяльності митних брокерів. Е, Так, тепер представництво на митниці буде здійснюватися в формі прямого і непрямого представництва. Кожен з них має свої певні обмеження, має свої ем, дозволи. Так, пряме представництво здійснюється від імені клієнта та в його інтересах, а не пряме від свого власного імені, але в інтересах клієнта з певними обмеженнями щодо декларування. Також обов'язково має бути новостворені угоди про представництво, як пряме, так і непряме, а також створена додаткова угода до кожного договору з інформацією про вид представництва і про діючі чи не діючі обмеження щодо його дії. Це все ми розберемо трошки пізніше в наступному відео. Бажаю вам гарних свят і звертайтесь за консультаціями.